Друзі, всім привіт! Рада вас бачити на каналі. Сьогодні завітала в магазин «Аврора», щоб подивитися новинки, цікаві товари. Буде багато всього корисного. Всім приємного перегляду. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, буде дуже приємно.
Така менажниця для закусок. Пасхальна тематика ще. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Тут ще бачу така новинка, дошка дуже гарна, двадцять п'ять на вісімнадцять сантиметрів. І ціна сто дев'ять гривень. Кухоль порцеляновий, новинка. Такий гарний персиковий колір з золотим обідком, десь чотириста мілілітрів об'єм. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Такий кухоль. Тут теж великий об'єм, фігурний, фарфоровий, можливо, десь чотириста п'ятдесят-п'ятсот мілілітрів, і ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Такий набір склянок, тут три штуки. Ну, звичайні такі склянки, гарне упакування. Ціна за такий набір сто дев'ять гривень, чотириста двадцять мілілітрів одна склянка. Такі форми для виготовлення морозива. чотири порції, ціна сімдесят сім гривень. Форма для випікання хліба двадцять п'ять на дванадцять сантиметрів, дев'яносто дев'ять гривень. Хто не бачив цю серію тарілок гарних, мені дуже подобається. Золотий обідок, такий гарний вишневий колір. Така тарілочка коштує сто шістдесят дев'ять гривень. Такий салатник скляний з золотим обідком. В тому ж дизайні матовий, а всередині глянцевий. Ціна сто сорок дев'ять гривень. І є такий поменше. Не можу ді-, дістати, щоб воно все не завалилося. сто дев'ятнадцять гривень. Такий салатник скляний. Тут, е, фарфор білий з візерунком мікс. І ціна по тридцять дев'ять гривень. Така гарна тарілочка, цукорниця, скляна, тропічне листя, дев'яносто дев'ять гривень.
Бульйонниця, гарний зелений колір, сімдесят сім гривень. Такі баночки для сипучих, Париж, скляна банка, пластикова кришка, об'єм нуль шістдесят шість літрів і ціна п'ятдесят п'ять гривень. Ціну знижено для ємність для напоїв, скляна з корковою кришкою, тут сто сорок дев'ять гривень. Баночка для сипучих шістдесят дев'ять гривень. Ємність люмінарк скляна нуль сімдесят п'ять сто дев'ять гривень і великий об'єм один літр сто дев'ятнадцять гривень. Пляшка для рідини універсальна, прозора один літр. Так вона виглядає, вісімдесят чотири гривні, п'ятдесят дев'ять на п'ятсот мілілітрів в тому ж дизайні. Ціну знижено на графін для напоїв скляний п'ятдесят дев'ять. Цукорниця скляна рифлена з кришкою шістдесят дев'ять гривень. Знову привезли ці стакани скляні з подвійними стінками. Тут блискітки сто дев'ятнадцять гривень. Склянка для коктейлю кольорова вісімдесят вісім гривень. Є три кольори: сірий, білий і такий гарний жовтий. Така новинка склянка для віскі триста мілілітрів. Такий гарний візерунок, синій колір. Ціна тридцять чотири гривні всього. Недорого. Я думала, буде дорожче. Така тортниця прямокутна пластиковою кришкою сто дев'яносто дев'ять гривень. Бариста чашка, дві штуки в наборі, двісті сорок мілілітрів. Так виглядає. І ціна, ціна скільки? сто шістдесят дев'ять гривень. Такий набір коштує. Така чашка керамічна. Декор для найрідніших чотириста мілілітрів. Тут для бабусі, для мами. п'ятдесят дев'ять гривень така чашка гарна. Акція на ківш металевий без кришки дев'яносто дев'ять гривень.
Ще показую з новинок такий капелюх універсальний плетений, шістдесят дев'ять гривень. Кепка молодіжна, чорна з принтом, сто сорок дев'ять гривень. Шльопанці чоловічі однотонні. Такі шльопанці двісті сімдесят дев'ять. Шльопанці жіночі двісті дев'яносто дев'ять. Різні розміри. Таке щось незвичне знайшла. Фігура садова декоративна, сурікати, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Дуже гарно все зроблено, мені так подобається, як живі. І кролики по шістсот сорок дев'ять.
Я сейчас как-то не верю, что мы до девяти работаем.
Така чаша для міксера, пластикова з кришкою на два і п'ять літрів. Є в двох кольорах, беж і біла. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Такий кошик, сухарниця пластикова, тридцять чотири гривні. Це що таке? Набір таких пластикових тарілок. Тут дві штуки в наборі, шістдесят дев'ять гривень, двадцять п'ять сантиметрів в діаметрі. І розмір двадцять сантиметрів, зелений колір, п'ятдесят дев'ять гривень. шістдесят чотири гривні коштує миска пластикова кругла з кришкою. Тут два літри. Є в двох кольорах, такий зелений і фіолетовий. Лоток для зберігання яєць десять штук. Добре застібається, шістдесят дев'ять гривень. Це щось таке, цукорниця пластикова з ложкою, тридцять дев'ять гривень, а нарисовані різні спеції і крупи. Ну, можливо, для солі, для цукру і добре підійде. Ціна тридцять дев'ять. Ступка з товкачем сто дев'яносто дев'ять гривень, йде в коробці. Стакан мірний прозорий сто п'ятдесят мілілітрів, коштує дев'ять гривень. Соковитискач ручний пластиковий двадцять дев'ять. Або є такий на шістсот мілілітрів, якась теж новинка в двох кольорах. І ціна п'ятдесят п'ять гривень. п'ятдесят п'ять. Така пластикова тарілочка у вигляді ананаса.
Коштує сорок дев'ять гривень. Це блюдо. Ємність харчова з кришкою двадцять сім гривень на один літр. Менажниця пластикова в асортименті два кольори. Такий кремовий і насичений зелений. Дуже мені подобається цей колір. І ціна тридцять дев'ять гривень. Тут три відділення. Наприклад, для соусів, горішків, ну, щось таке можна складати. Така дошка пластикова Алмо двадцять один на тридцять сантиметрів. Є в зеленому і в такому, ну, як червоний колір, синя є ще. Ціна такої дошки, думаю, не сильно дорого. двадцять дев'ять гривень. Зараз, до речі, в акції до четвертого травня. Ще покажу вам ваза скляна фігурна сто шістдесят дев'ять гривень. Така сто дев'яносто дев'ять іншої форми. Висока циліндр сто сорок дев'ять. Такі ножиці кухонні, нержавіюча сталь двадцять сантиметрів густо. Непогана якість сімдесят чотири гривні. Така ложка тридцять чотири гривні Алмо. І виделка в тому ж дизайні двадцять чотири гривні. Ось дуже гарна ложка, золотий колір. Скільки коштує? тридцять чотири гривні в акції зараз. Набір таких трубочок чотири штуки. Прикольні, з вусами. Ціна тридцять чотири гривні. Така ємність для солі, перцю, чарівна паличка. А як тут їй користуватися? Кудись що засипати, не ясно. Є ще такий чорний колір і ціна дев'ятнадцять гривень. Щось таке незвичне. Напишіть, хто знає, для чого це і що з цим робити. І набір таких форм для випічки. Тут сімдесят п'ять штук. І ціна тридцять чотири гривні. Тут в асортименті. Ще така лопатка кухонна силіконова однотонна Алмо тридцять дев'ять гривень. Така ложка лопатка двадцять дев'ять гривень. Така шістдесят чотири. Лопатка силіконова п'ятдесят п'ять гривень. Гарний колір, якість непогана.